І переможець у номінації «Вікна двері» мережа магазинів «Максимум».
Дякуємо ЗСУ, дякуємо організаторам. Максимум – це стиль життя. Будемо працювати, будемо перемагати.
Співпраця з провідними представниками віконно-дверної індустрії, які вирізняються виробництвом трендових та ексклюзивних моделей з виготовленням під індивідуальний розмір та дизайн, дала можливість мережі магазинів «Максимум» вибороти звання народного бренду вже вдруге з-поміж 82 конкурентів, отримавши понад 1000 голосів від своїх задоволених клієнтів.
Нам приємно отримати цю перемогу, і ми хочемо щиро подякувати всім, хто довірився нам. Це наша не перша нагорода. Ця нагорода – результат нашої плідної роботи. Наш лозунг – це максимум, це стиль життя. Це така приємна вишенька на торті сьогодні.
Вже понад 18 років мережа магазинів займається продажем дверей та вікон і є представником провідних виробників металопластикових та алюмінієвих конструкцій, міжкімнатних дверей, гаражних воріт, ролетів та жалюзів.
Основна місія нашого бренду – дарувати тепло, затишок в оселі наших клієнтів, робити родини тернополян і не тільки тернополян щасливими. Основна цінність нашого бренду – автентичність, накопичений роками досвід, гнучкість, адаптивність до умов сьогодення, висока працездатність команди, акцент на якості, на сервісному обслуговуванні наших клієнтів. Завжди приємно, коли люди повертаються до нас знову, рекомендують нас своїм близьким і друзям.
А щоб бути кращими, потрібно постійно розвиватись. На сьогодні мережа магазинів «Максимум» налічує понад 30 салонів, які успішно функціонують і реалізовують свою продукцію на заході України – у Тернопільській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській і Хмельницькій областях. Директор мережі наголошує, сьогодні як ніколи важливо працювати для економічного розвитку країни.
Діяти за будь-яких обставин, вірити в себе і в свій продукт. І зараз не самий легкий час для стартапу, але молодим підприємцям потрібно ставати, розвиватися, рухатися, робити все, щоб піднімати економіку нашої держави і йти до спільної перемоги.
У мережі магазинів «Максимум» роками роблять усе, щоб придбані двері, вікна та інші супутні товари задовільняли потреби клієнта.